Моя ненаглядна. Вони мене лижуть, цілують. То, що видавлені трохи не такі, трохи чужі люди. Вони ж привикли, що людей нема.
До Калинівки Олена Герасименко разом із чоловіком Михайлом повернулися жити більше двадцяти років тому.
Ну так, потрошку-потрошку почали займатися сільським хазяйством. З одної корови виросло у тридцять.
Окрім поголів'я корів, у господарстві Герасименків свині, сімдесят курей, десять котів та собаки, каже жінка.
День мій розпочинається в п'ять часов ранку і кончається в десять часов вечора. І ми двох з чоловіком важко. Ну мені кожна корова, це я з маленького телятка його виростила, це моє, що то таке до серця. Корова дає по-разному. Є в мене і двадцять літрів, є п'ятнадцять, є по тридцять. Апаратом і руками. Є такі корови, які дають по тридцять літрів молока, але вона не дається апаратом. Я ну, руками даю. Молоко в нас не реактивне, тому що ми перевіряємо його. У нас люди беруть і сливки, творог. Ну так, так і живемо.
Чоловік пані Олени Михайло розповідає, що коли поїхали жити на Полтавщину, завжди мріяли повернутися до рідного села.
Своє воздух, своє хазяйство, своя картошка. Все своє чисте. Світло є, сполучення яке у нас? Раз у неділю привозять продукти. Раз в неділю, по понедільникам. Та що нам, вистачає, пенсію дають вовремя, і все. Почта привозить по понедільникам, і пресу, і тут радіації немає. Провіряли всі, приїжджали раніше, завжди провіряли радіацію. На... Немає, немає.
Окрім цієї родини, у Калинівці проживає ще три сім'ї. Село майже за десять кілометрів від дороги, що веде до центру громади, розповідає керівник сектору цивільного захисту екологічної безпеки Народицької громади Андрій Смолін.
Це друга зона безумовного відселення. Але воно відселилося, але не повністю тут лишилися люди. І деякі люди поверталися. По Народицькій громаді дуже багато сіл є, де населення десять, п'ятнадцять, двадцять. Люди повертаються, ми бачимо по заселеності. Народич, так само базар, сіл, які знаходяться недалеко від трас, які, ну, по яким дійсно ходять автобуси, щоб було сполучення з тими чи іншими містами.
Із шістдесяти п'яти населених пунктів Народицької громади тридцять шість із них відносяться до зони обов'язкового відселення. До одинадцяти сіл люди повернулися як самосели і в основному займаються сільським господарством, розповідає голова громади Лідія Боченко.
Громада стикнулася з такою проблемою, що ми не можемо в повній мірі передавати свій основний ресурс – це земля, передавати в оренду. З моменту прийняття рішення щодо віднесення частини території Народицького району до другої зони були виведені землі у підпорядкування Кабінету міністрів, і зараз вони мають такий собі гриф радіаційного контролю. тринадцять з половиною тисяч гектар зависли на рівні держави, нам не передані у комунальну власність, і це стримує економічний розвиток громади. Начебто державою передбачено, що тут і життя не має бути, але тим має бути виселені. Але тим не менше громада живе, Громада має намір розвиватись, громада має право на своє е, гарне майбутнє.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.